От, друзі, це старе міське кладовище, яке заснувалося на окраїні міста ще в часи, перші часи самого заснування міста, а потім воно опинилося в центрі, <laughs> майже в центрі міста. Місто трошки розрослося згодом, потім дуже розрослося. І виявилося, що це кладовище в самому центрі. Так. Сьогодні гучно, артилерія працює з лівого по нашому берегу. Раніше прибирала, тут все прибиралося. Церква організовувала людей кожного року. Коли через рік прибирали храм всіх святих. Старіші могили царських часів тут є відомих людей. Позаростало все. Добре, хоч нема пожеж. А, бачите, трошки щось горіло, є. Є горіло трохи. Не дуже, але горіло. Бо були пожежі, вигорало дуже багато могил. Ілюші Кулика.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Буду ковылять. Стоять, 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 стоять.